Поговоримо з вами про професійну гігієну ротової порожнини. Професійна чистка зубів проводиться за допомогою спеціальних приладів, використовує ультразвуковий скейлер та систему Airflow. Вони дозволяють усунути зубний камінь, видалити затверділий наліт на зубах та у міжзубних проміжках, позбутися неприємного запаху з роту, який виникає через скупчення бактерій, знизити ризик розвитку карієсу та запалення ясен. Таким чином, ці процедури допомагають підтримувати здоров'я та красу ваших зубів. Ваші зуби стають світлішими завдяки видаленню потемнілих відкладень. Розповім більш детально, як проходить професійна гігієна порожнини рота. Починаю чистку зубів з Airflow. За допомогою технології Airflow видаляю м'який зубний наліт, достатньо безболісна та дбайлива процедура. Усуває потемніння та плями на емалі, які утворюються від куріння чи вживання кави або інших продуктів харчування, які фарбують ваші зуби. Процедура проводиться за допомогою аерозолю, який утворюється з води та абразивного порошку на основі карбонату кальцію. Через спеціальну насадку він подається на поверхню зубів, вичищає міжзубні проміжки та ясеневі кишені. Після Airflow починаю чистку зубів ультразвуком. Це безконтактна процедура, вона не викликає пошкодження емалі та больових відчуттів. Ультразвук передається на зуб через спеціальну насадку, під дією ультразвукової хвилі дбайливо руйнує тверді відкладення до дрібних частинок, які змиваються струменем води. Після Airflow та ультразвуку наступним етапом є полірування зубів та ремінералізація. На зуби наношу спеціальний препарат у вигляді пасти, який забезпечує відновлення мінерального складу та зміцнення емалі. Це сприяє зниженню чутливості зубів та їх захисту від руйнування та карієсу. Комплексний підхід дозволяє забезпечити максимальний ефект для збереження здорової та природної краси ваших зубів. Як часто слід приходити на професійну гігієну? Рекомендовано кожні шість місяців відвідувати стоматолога для профілактичного огляду та професійної гігієни порожнини рота. Регулярність проведення процедури залежить від інтенсивності, як швидко образується у вас наліт. Все залежить від стану зубів та нальоту. Якщо людина палить, зловживає солодким та іншими некорисними продуктами або недостатньо стежить за гігієною ротової порожнини, процедура може бути рекомендована частіше – раз на три місяці. Також пацієнтам, які знаходяться на ортодонтичному лікуванні, які носять брекет-систему або інші ортодонтичні апарати, рекомендовано робити чистку один раз на три місяці. Записуйтесь до нас на консультацію та професійну чистку ротової порожнини. Будьте здорові!